Вырвато плечо, рука разорвана, ну вообще, не знаю, на войне, наверное, такое и то. Это.
Анатолій – працівник бази відпочинку, що розташована на пляжі поблизу пішохідного мосту. Так він згадує події 18 липня. Близько 9 вечора у нього відпочивальники попросили ліки. Вони намагалися врятувати чернігівця Віталія Товстонога, який потрапив під гвинт моторного човна.
Живот, я не знаю, или то мясо просто из руки лежало на животе, ну, в крови весь.
Це відео записала камера відеоспостереження з водолазно-рятувальної станції. На ньому чоловік пливе проти течії, тренується. Човен пропливає вздовж пляжу у напрямку Золотого берега, збиває Віталія та, не зупиняючись, прямує далі. Зі слів Анатолія, човен йшов надто близько до берега.
Ну, 20 или 10, ну, не знаю, так, ну, люди тут купаются, ну, не по фарватеру.
Гвинтом Віталію пошкодило праву руку, до берега догріб самостійно, однією лівою. За словами матері Ілони Волошиної, вже на мілині його побачили відпочивальники та витягли з води.
Молодий чоловік, у якого був мотоцикл, там була аптечка, і в аптечці був жгут. Він йому наложив цю пов'язку.
За кілька хвилин водій на човні повертається на місце події. Цього разу по фарватеру, по той бік від пляжу. Це відео зафільмували очевидці, коли він був на відстані 4 метрів від берега.
Вони йому говорили: ти подивися, що ти накоїв, перевези на ту сторону річки, щоб могла швидка допомога приїхати.
Дістатися до пляжу на автівці через пішохідний міст неможливо. Щоб доїхати, треба зробити гак у 10 кілометрів через міст автомобільний. Швидка приїхала за півгодини після виклику. Увесь цей час Віталій стікав кров'ю.
Ну, молодец, мужик, вот, крепыш. Другой бы, наверное, потух за полчаса, пока скоро просто с него хлестала кровь.
Мати Віталія у тому, що не перевезли сина на інший берег, винуватить і співробітників рятувальної станції, що розташована навпроти. Її керівник каже, не наважились на це з міркувань безпеки.
Посадили би в лодку, мало ли що могло би трапитися. Може, того чоловіка не можна було шевелити, ви розумієте, це шлюпка.
До другої міської лікарні Віталія привезли у вкрай важкому стані, розповідає завідувач реанімаційного відділення, із гіпоглікемічним шоком, великою крововтратою, множинними рубленими ранами, переломами та ураженням судин. Нині Віталій у стабільному стані та притомний, що загроза ампутації повністю минула, лікар сказати не береться.
Про руку щось казати ще рано. Є багато переломів, є враження судин, ну, судини зшили, пульсація є, кровообіг є. Як піде далі, треба час.
За 3 доби Віталій переніс 2 операції. Мати бачила його один раз у коридорі шпиталю, яким чоловіка перевозили до операційної.
Він не говорив, він був дуже-дуже блідий. От, і спітнілий, я витерла пот, казала йому, що не хвилюйся, все буде добре. Але він нічого не сказав.
Він не міг нічого говорити.
Віталію Товстоногу 40 років, у минулому правоохоронець. Зі слів рідних, протягом 20 років він постійно займався спортом. Про це свідчать численні нагороди. Кожного дня він бігав щонайменше 10 кілометрів, займався на тренажерах, на завершення тренування плавав проти течії саме на цьому місці у Десні. Саме це, вважає його мати, врятувало життя Віталію.
Якщо б на його місці трапився інша людина, трапилась інша, то ця б інша людина загинула. Це завдяки тому, що Віталій мав дуже сильне здоров'я має, і він виплив однією лівою рукою.
Поліція відкрила кримінальне провадження за порушення чинних правил на транспорті. Максимальна санкція статті передбачає 5 років позбавлення волі. За словами речниці Нацполіції області Юлії Ковтун, правоохоронці з'ясували, кому належить човен та хто був за кермом. Досі нікого не затримували.
Поліція розуміє, хто це, і розуміє, що це за човен, і наразі має інформацію, де вони перебувають. Вона буде викликана спеціальна поліцією, буде допитана так само, як і очевидці, і також будуть опрошені.
Анастасія Лоза, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.